Уявіть собі, трактор завдовжки понад дев'ять метрів, заввишки більше трьох із половиною метрів, вагою понад тридцять тонн. І це реальна машина, яку створила компанія Versatile у тисяча дев'ятсот сімдесят сьомому році. Її назвали «Великий Рой», найбільший трактор у світі на той час. Хочете дізнатися, як він з'явився і чому залишився єдиним у своєму роді? Тоді обов'язково підпишіться на Farm Focused. Поставте лайк і напишіть у коментарях, який трактор, на вашу думку, найвражаючий в історії. Історія почалася ще навесні тисяча дев'ятсот сорок сьомого року. Двоє підприємців, Робінсон і Пакош, після усної угоди, скріпленої простим рукостисканням, заснували у Вінніпезі компанію Hydraulic Engineering Co. Першим працівником став Рой, який отримував лише сім доларів на тиждень. До тисяча дев'ятсот п'ятдесят другого року обидві родини перебралися у Вінніпег. Нове виробництво відкрили у Вест-Кілдонані, хоча діяльність у Торонто також тривала. У тисяча дев'ятсот шістдесят третьому році компанія отримала назву Versatile F Co. А вже у тисяча дев'ятсот шістдесят шостому році світ побачили перші серійні повнопривідні трактори Versatile моделі ді сто та джі сто. Вони мали посилені осі, дванадцятиступінчасті коробки передач, шарнірно зчленоване компонування, гідравлічне кермо та гідравлічні гальма. Versatile стала першою компанією у світі, яка запустила масове виробництво таких машин. Вони коштували менше, ніж десять тисяч канадських доларів, і саме доступність зробила їх справжнім проривом. До кінця сімдесятих модельний ряд уже охоплював трактори потужністю від двохсот двадцяти до трьохсот тридцяти кінських сил, а Versatile володіла сімдесятьма відсотками ринку повнопривідних тракторів. Водночас компанія будувала репутацію інноватора. Її співзасновник Пітер Пакош став автором ключових рішень у сільгосптехніці. Саме йому приписують винахід сучасного зернового шнека, який і сьогодні використовується у комбайнах по всьому світу. Завдяки таким людям Versatile поставили в один ряд із найбільшими іменами в аграрній інженерії – Джоном Діром та Сайрусом Маккорміком. Але у тисяча дев'ятсот сімдесят сьомому році президент і генеральний менеджер компанії Рой Робінсон захотів більшого. Людина з ростом майже два метри доручив інженерам створити трактор, який стане найбільшим і найпотужнішим у світі. Якою б не була причина створення моделі тисяча вісімдесят, Рой Робінсон вирішив, що компанії потрібен потужний трактор, і видав наказ про проєктування та будівництво.
З креслярського столу конструкторів вийшов чотиривісний трактор із дизельним двигуном Cummins K T одинадцять п'ятдесят потужністю шістсот кінських сил. На чотирьох осях було встановлено вісім широких шин. Конструкція моделі тисяча вісімдесят була протилежною традиційній конструкції повнопривідного трактора, оскільки його двигун розташовувався ззаду. Так народилася модель Versatile десять вісімдесят, прозвана «Великий Рой». Кабіна цієї машини була настільки просторою, що більше нагадувала кабіну вантажівки, ніж трактора. А щоб потрапити всередину, потрібно було піднятися по висувній драбині, справжній підйом на другий поверх будинку. Якщо вас цікавлять великі та потужні трактори, тоді подивіться відео про десять найбільших тракторів у світі. Посилання в описі під відео. Деякі вважали, що машина орієнтована на австралійський ринок, із величезними фермами, де гігантські трактори виглядали логічними. Інші ж бачили у ній відповідь конкурентам. Адже саме тоді Steiger експериментував зі своїм Panther Twin S T шістсот п'ятдесят, а Big Bud уже випускав легендарний сімсот сорок сім на сімсот шістдесят кінських сил. Versatile не хотіла відставати. Конструкція десять вісімдесят була незвичною. Двигун стояв позаду, а бак спереду. Трактор мав формулу вісім на вісім. Простора кабіна знаходилася перед моторним відсіком, а паливний бак об'ємом понад дві тисячі вісімсот літрів також розміщувався спереду. Доступ до кабіни був з обох боків через розсувні двері та драбини, що ховалися у корпус трактора. Огляд назад із кабіни був майже неможливий через високий моторний відсік. Щоб вирішити цю проблему, встановили камеру з кутом огляду сто двадцять градусів і дев'ятидюймовий, тобто двадцятитрьохсантиметровий монітор. Для тисяча дев'ятсот сімдесят сьомого року це було справжнім проривом. Коробка передач шестиступінчаста, швидкість від шести до двадцяти двох кілометрів на годину. дванадцять фар по шістдесят ватів кожна освітлювали поле вночі. Охолодження забезпечували два радіатори по вісімдесят п'ять літрів з вентиляторами діаметром сімдесят шість сантиметрів. Шарнірне з'єднання між другою та третьою осями дозволяло не лише повертати на сорок градусів у будь-який бік, а й рухатися вгору вниз на десять градусів, щоб колеса завжди залишалися в контакті з землею. Радіус розвороту складав близько восьми метрів. Однак інноваційна чотиривісна конструкція стала і слабким місцем трактора. Вісім коліс ішли однією колією, надмірно ущільнюючи ґрунт. Під час розвороту задні осі навіть частково відривалися від землі. Саме тому від цієї ідеї відмовилися, повернувшись до класичної схеми з подвійними або потрійними колесами.
Єдиний збудований екземпляр так і не пішов у серію. У вісімдесятих роках його передали до Манітобського сільськогосподарського музею, де він і сьогодні вражає відвідувачів. Отже, Versatile десять вісімдесят – це не лише трактор, а символ амбіцій цілої епохи. Він довів, що інженери готові ламати традиції заради рекордів. І хоча Великий Рой залишився єдиним у своєму роді, він досі нагадує: сміливі мрії – це перший крок до великих змін. Якщо вам сподобалася ця історія, підпишіться на Farm Focused, поставте лайк і поділіться відео з друзями. А щоб побачити інших гігантів сільськогосподарської техніки, переходьте за посиланням у описі та дивіться відео про вісім кращих тракторів світу.